Вітаю, шановне панство. Хочу порекомендувати свій клан World of Tanks Blitz. Е, надо набрати активних е, ігроків, які будуть виконувати хоча б мінімум сорок е, К П З, тобто сорок е, кланових очок. Така у мене просьба. Е, у нас п'ятий уровень особ... е, доступу. Е, Якщо ви приєднатись, буде набагато більше, ми дойдемо до ста, це точно. Треба грати в клан в взводі, треба грати в Р- Треба грати для того, щоб забрати медаль для наступного, е, для цього, що сьомого липня ми бу- буде, получається, е, клановий івент, в якому ми повинні забрати хоча б один якийсь танчик. Буде Ягуар, після тепер прототип чи, наприклад, е, Бачата. Ось о, ви бачите на екрані все головне, що для вступу треба. Ось отак. Е, Дякую всім за перегляд, хто продивився мій, е, моє таке невеличке відеоролик. Всім пока, до зустрічі, побачимося.